What's your reflection? Reflection. What's your reflection? Reflection. What's your reflection? Reflection. What's your reflection?
Нічого сложного в кромкуванні. Чесно кажучи, я рідко кромкую.
What's your reflection?
Треба подивитися, як хлопці це роблять. Ну, у мене працював
What's your reflection?
один мужичок, який на цьому спеціалізувався. Значить, я даю утюгом, прогріваю і потім отакою
What's your reflection? Find your direction.
Такою штучкою, тут кусок ДСП і наклеїв войлок. І войлоком прижимаю. Тут у мене нема серйозних таких речей, так сказати, відповідальних, бо це з відходів. І роблю такі полочки. Ну, не знаю, може, в гараж десь він там поставив, може, десь якусь. У мене задача така: швиденько зробити.
І взагалі він казав, без кромки, без нічого, просто так збери. Але я знаю, що я можу з цих відходів гарненько зробити такі речі, що йому будуть служити. І довго. Що викидувати? Це відходи від стелажів. Я йому робив гардеробної, та й десь ще він там десь там щось позбирав. До речі, треба глянути. Від утюга трошки чуть-чуть лишається такі, так сказати, синіва. Ладно, на цих полках воно лишиться. Я вже не пам'ятаю, чи я ставив через бумагу якось клеїв. Бо потім протирати, якщо це робити комусь другому і щось серйозне, то це над цим треба глянути. Тобто ще це дуже бути уважним. Чи можна буде зробити, чи ні. Щоб вийшло добре. До речі, щоб зробити розкрой ДСП тут, треба мати дуже гарну пилку. У мене не виходить без сколів. По-любому одна сторона ріже більш-менш добре, а друга вона має сколи. Тому щось серйозне зробити в мене не вийде.
What's your reflection?
І це треба зауважити.
Find your direction.
Тобто я розкрой, якщо я роблю ДСП, всі детальки я замовляю в магазині. Тобто мебляру іду, роблю замовлення.
What's your reflection?
У мене просте ціноутворення іменно по ДСП. Я беру ще одну ціну.
Find your direction.
Плюс розтрати на дорогу.
What's your reflection?
Проста арифметика. Щоб не з пальця, каже, відки ти ціну береш. У мене така ціна. Все.
Find your direction.
Може, кому дорого, кому як. Я просто назвав уже після цього, як я порахував, я можу приділитися, я можу лишити трошки з цієї ціни.
What's your reflection?
По-любому я лишити можу. А от уже накрутити більше, це вже не від мене зависить. Тобто я лишити можу з ціни, а підняти в односторонньому такому стороні не вийде.
What's your reflection? Find your direction.
Бо з висоти на низ ми можемо собі дозволити, так сказати, сісти.
Find your direction.
А Знизу вверх це треба домовлятися. Давно не клеїв. Бачу, що шнур тут такий короткий. Старий утюг. Раніше був такий совєтський, хороший. Чесно кажучи, не знаю, де він є. Значить, далі процедура яка? Сапожний, типа, ножик. Ну і підрубую. Отак. Дуже простенька процедура. От, раз. Я не вчився, чесно кажучи, кромкувати. І другі би сказали: «А що то зробити? Ну, візьми, зроби». А я дивився, як робив це. Ну, я нанімав мужика, який цим займався. А якщо чесно, серйозно, я це не вивчав. Тобто важливо, якщо з масивом, то в масиві мені проще. Ну от і все. І тепер ці всі деталі треба зробити. Є трошки праці. У мене є тут такий. Це буде типа полочки. Замовлення не було таке, що от конкретно таке, от таке. Ну, нема. Значить, я подивився спочатку, вибрав це все. Подивився, що це можна зробити. І от вийшло дві такі тумбочки. Це іменно дали мені під розмір. Це буде рядишком. І там таке. А це вже, я так подивився, ага, 720. То я склепав отако, так сказати, під кухоньку. Одинакові такі деталі були по висоті. Я думаю, що не зробити. Ну, наприклад, отакі полочки зараз будуть іще дві. Дві. По висоті будуть одинакові, а от глибину буде трошки менше. Трошки вужче. Тому що я з усіх відходів, я сперва так від широкого пропустив, від широкого до узького. Але щоб набиралось якийсь такий, так сказати, деталіровка така. Ну і получиться. Щось получиться в кінці. Ось так. Трошки працюю. Музикальний центр мій в мене тут. <laughs> Ну нічого, трошки грає, щось співає. Добре, це добираю. Сторож спить, не знаю, переїв він костей. Боюся, що я пацана угробив. Будемо бачити. Сумні очі. В туалет ми зараз не можемо ходити. Щось лічимося кислим молоком. Гонимо, щоб прогнати. Це біда. Це біда. Маємо, як кажуть, відповідальність велику. Да. Отак собі деколи думаєш, що зробиш добре, а в кінці будемо мати то, що маємо. Буде сильно паршиво, підемо до врача.